В чому інтерес історії з цим автомобілем? Механіки мені позвонили, сказали: 5 місяців машина їздила нормально, ми не маємо ніяких претензій, але ти програмував цей автомобіль, ти перепрошивав його, ти робив приборну панель, цей автомобіль на утро не завівся, ми перепровірили всю механіку, механіка в ідеальному состоянии, там твої електронні проблеми, виправляй. Панове, будьте завжди уважні та обережні, внимательно діагностуйте автомобіль, внимательно все провіряйте, а також провіряйте механіку. Я вибачаюсь, панове, я вже такий хаос з цим відео натворив. Чого хочу викласти? Тому що сам був запутався, випутався, а потім ще й виявилась причина, чого все произошло. Тобто, вибачте, може, там якийсь хаос буде, розрив цепи событий. Вибачаюсь. Подивіться, ну, понятно, що... Понятно. Вибачаюсь. Доброго дня, панове. Ford S-MAX, 2007 рік, дизель 2.0 TDCI, кажеться. Так, колись він в мене був, я його програмував, робив приборну панель, програмував, удаляв сажевий фільтр. В общем, наступив такий момент, коли автомобіль просто не завівся. Не завівся з утра. Що я тут бачу? Зараз я буду відкрию капот та покажу вам. Так, давайте подивимося, щоб я вам показав. Оце фільтр топливний. Дивимося здесь. Пузирьок воздуха, бачимо? Ось він є. Чітко його видно. Так, повземо далі. Трубка проходить от сюди, внизу, ось вона виходить. Ось вона виходить. Дивимося сюди. Звиняюсь, зараз я увеличу. Опять же, бачимо пузирьок воздуха. Потім ця трубка, звиняюсь, так, зараз. Ось цей пузирьок воздуха. Потім ця трубка йде сюди, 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 сюди і йде до паливного насосу високого тиску. От туди. Давление топлива. Так, обороты двигателя, уровень топлива 41%. Запускаемся. Обороты. Давление 0. Так. Давление в топливе 0. Висока вірогідність, що машина заглохла по той причині, що система завоздушилась. Я читав, що в цих автомобілях, в цих моторах 2.0 TDCI є така проблема, що інколи система завоздушується. Іноді ці пропускають штекера, іноді десь перетирається, як от там он зараз можна. Перетерто воно не перетерто, але я зараз вам покажу, що сліди перетертості є. Бачите? Воно там. Ось отут, де палець мій. Воно об цю трубку касається, бачите, може перетертись. Ну, перетертості були в будь-яких містах, де тільки в інтернеті воно не показано. Но висока вірогідність, що це не моя праця. Висока вірогідність, що це праця механіків, але хотілося б машину запустити. Акумулятор був висаджений в ноль. Заряджав його довгенько, там хороший акумулятор, бачите, 80 ампер часов.
Ну, тепер осталося прокачати. Ну, в мене нема таких інструментів, щоб можна було чимсь прокачати. Груші тут нема. Обично люди от сюди доставляють грушу, і тоді можна путем тиску продавити цю всю систему. Ну, не знаю, що зараз буду робити. Подивимося. Мабуть, все зняти не зможу, тому що руки будуть в солярі. Так, панове, ось діагностика. З цим приїхала машина. Тут це АБС, а от модуль двигателя треба читати всегда внимательно історію. Дивимося на оцю ошибку. Бачимо. P087 00-6S, давление в топливном коллекторе. Система слишком низкая. Всегда будьте внимательны при первичной диагностике. Сохраняйте саму диагностику. Колись купив отаку помпу. Не знаю. Вона для масла. Дасть ли вона якийсь результат, одному Богу известно. Ну, шланги такі дубові. А може, дубові, того що вона ще холодна. Трудно сказати. Ну, це в мене поки єдиний шанс хоч щось зробити. Не знаю. Протягне вона, не протягне. Надо подивитися, соединюсь ли я з той системою, чи не соединюсь. Одному Богу известно. Ладно, піду дивитися. Попробую отключить сам обратку саму. В солярі сейчас, но все-таки був звонок телефонний. Короче говоря, помпой не получилось отой качать. Вона слаба. Дуже надо високе усилие. Я приспособив отакий шприц. Переходничок зробив, бачите? Москіт, зажим медицинський. І питаюсь витягувати солярку. Тянеться, тянеться, пузир тут остається, бачите, його видно там. Тут не знаю, чи пусто, чи не пусто, нічого сказати не можу. Є там, нема там, нічого сказати поки не можу. Ну, судя по цвету, блін, може, і пусто. Не знаю поки, не знаю. Так, панове, відео буде коротке, але поучительне, наверное. Діагностика була правильна, бачите? Машину я завів. Пузирки, пузирки вроде зникли. Говорю, пузирки вроде зникли, машина завелась. А мені казали, іммобілайзер, там ще щось. Не іммобілайзери, не ще щось. Стандартна проблема цього автомобіля. Завоздушена система. Де завоздушується, чого завоздушується, я сказати не можу. Ох, в общем так якось. Давайте зараз подивимося, скільки воздуха йде. Просто кошмар, дивіться. Десь явний підсос воздуха. Подивіться, що твориться, скільки воздуха валить. А де ж воно може бути, а ну? Ні. Валить все рівно десь. А ну тут.
Не представляю даже де, но воздуха труба скільки йде. Це просто сумасшедша пісня. Може, для масла цей насосик і непоганий, але свою функцію він виповнив. Як виповнив? Дав мені ідею, що далі робити. Отака резинова трубочка, через обратку, висасування і все. І все. І потім вона запустилась. І потім вона запустилась. Шприцом оцим, бачите, через обраточку висасував і запустилась. Так, добренько, добренько. Так, панове, позвонив я англічанину, сказав, що це така вся, ну, яка проблема, яка є, така є. Скажу, ну що, ти сам справишся, він сам механік, він просто ці машини здає в оренду. Ну, він каже, да, я вже сам там справлюсь. Блін, жалко глушить, бо завтра опять тоді прокачувати треба. Ну, нічого, прокачаємо ще раз. Коротеньке відео. Так, панове, не спішіть переключатися, ще не конець. Інтересно впереді. Приїхав механік, і ми знайшли причину, откуда був воздух. Це теж інтересно і пригодиться для вас. Але таке, пойміть, не все завжди впирається в електроніку. Інколи треба возитися із механікою і розуміти, що воно робить і як воно робить. І ще раз кажу, читайте інтернет. Читайте, багато де проблеми повторяються, тим більше старими машинами інформації тонна. My friend, look at this, please. Look at this. Air, air. Many air. It's a problem, my friend. It's problem. Замінили фільтр, уплотнили, вот этой штукой уплотнители зробили. Замінили цю резинку. Ну, пока относительно нормально. Вот так якось. Замінили фільтр. Замінили цю резинку. Фіксуємо акумулятор. Maybe need stop it engine. Так, і зараз поставимо цей фільтр. Так, панове, хтось куре, а курить нежелательно.
Хтось п'є, а пить теж нежелательно. Ну і хтось знімає біліберду, яку може знімати і нежелательно. Но відео треба заканчивать. Короче говоря, я в житті не думав, що за цієї долбаної резинки стільки може натворитися проблем. Ну просто якась біліберда. Блін, я не знаю, може, конечно, не тільки резинка. Бачили оте таке паста така, що англічанин там привозив, що він резинки смазував. Може, вона щось повлияла? Ну не думаю, ви бачили, який там був поток пузирей сумасшедший. А потім, коли поміняли цей фільтр, закрутили цю резиночку, поміняли на фільтрі, ну, все промазали, пузирки пропали. Блин, може комусь пригодиться. Ребята, ну, каждый може нарваться. Во-первых, прокачка. Прокачка елементарна. В обратку вставили трубку, шприц обыкновенный, зажигание обязательно включили и прокачиваем аккуратненько систему. Я сначала прокачал 1,5 литра, десь літр я прокачав десь приблизительно солярки, вона завелась. Другий раз вообще ерунда, пару шприців там я виняв, поки воздух пройшов, пару шприців виняв, і все воно заробило. Що ще хотів сказати? А в принципі, що ще й казати? Надіюсь, що комусь воно поможе, раз. Во-вторых, буду вдячен хоч за якийсь лайк, там, я вже не кажу про підписки, я це не для монетизації, не для підписок роблю, просто як стимуляція, знаєте, якийсь там лайк там. Конечно, підписка теж приятна. Ну, надіюсь, що це поможе. Все, дуже багато повторяюсь. Всім мирного неба над головою, всім добра, всім щастя, благополуччя, терпіння. І помніть, що завжди за чорною полосою іде біла полоса. Всім добра.